Дорогі сестри і браття, Господь Бог, коли сотворив увесь світ, то Він мав план, і цим планом був Ісус Христос. Особа, постать Ісуса Христа, вона є центральна в людській історії. До тієї міри вона є центральна, що навіть ті люди, які у Христа не вірять, сьогодні рахують роки від Різдва Христового і ділять всю історію на нашу еру і на те, що було до нашої ери. А наша ера означена народженням Ісуса Христа. І тому бачимо, навіть у щоденності сталося так, що особа Ісуса Христа, вона надзвичайно важлива для людства цілого. Але насправді Бог у Тройці, Він так і задумував. Тому що бачимо, коли Він створив людину на свій образ і подобу, то Він не створив зменшену копію Бога. Що означає образ і подоба Божа? Візьмімо будь-яку фотографію. І коли ми покажемо фотографію комусь із знайомих і запитаємо, хто це, то він назве ім'я живої людини. І на фотографії буде видно і риси її обличчя, і деколи навіть виявляються якісь риси характеру на фотографії. Але фотографія, хоча нагадує нам про особу, то вона від особи дуже сильно відрізняється. Ну, насамперед, та особа, вона об'ємна, вона людина, а фотографія – то просто папір. Та особа жива, а фотографія не жива. І так само фотографію можна скласти удвоє, вчетверо, можна роздерти, з особою цього не зробиш. Коли ми говоримо про те, що людина – це образ і подоба Божа, це не означає, що людина – це такий, така мініатюра Бога. Вона приблизно до Бога має таке відношення, як фото, фотографія до живої особи, а скажімо так, різниця ще більша, але дивлячись на людину, можна впізнати Бога у ній. Але вона радикально, людина, відрізняється від Бога з його безмежною, вічною і цілковито досконалою природою.
І ось ця недосконала людина, як образ і подоба, подоба Божа, отримала також і свободу, і свобідну волю. Вона має розум, свобідну волю. А для чого? Щоби Богові відповідати на його заклик. Тільки є одна така важлива річ, що людина Бога не може побачити своїми земними очима, і вона не має ніяких засобів, щоби Бога зареєструвати. І, наприклад, якщо люди прийдуть і скажуть: о, то такий у вас гарний храм, тут відчувається благодать Божа. Це дуже проблематичне твердження. Ану пояснімо собі, що означає відчувається благодать Божа. Ну, тому що як? Ну, прийшов ти до храму, тут затишно, тут, може, кадилом пахне і всяке інше. А ще людина справді знає, що вона приходить до храму, що вона зараз буде тут молитися, та й тому їй здається, ну, приходить спокій, рівновага таке, заспокоєння їхніх розбурханих емоцій може прийти, і тому каже, що відчуває благодать Божу. Але насправді це не відчувається тут благодать, це не є відчуття благодаті Божої. Бо Бога ми можемо зареєструвати і відчути Його присутність тільки своїм розумом і вірою. Дорогі сестри і браття, тільки вірою, коли ми довіряємо Йому і знаємо, що Він нас любить, бо Божа благодать – це Його любов спрямована до нас. Божа благодать – це Його любов спрямована до нас. І людина Бога насправді не може зареєструвати. На місії ми часто повторюємо один приклад, як до священника прийшла одна дама, і е, вона там хотіла, щоб якісь люди прийшли, якісь молитви влаштовували в храмі, в монастирському. І каже, а чому ви проти того, щоб прийшли ті люди? Ну, тому що вони деякі навчають такі речі, які не відповідають католицькій вірі. Але вона, а вона каже, ви знаєте, я була у них на реколекціях, вони нічого поганого не говорять.
Добре, але ж ви не закінчували семінарію, ви ж не знаєте, чи все вони добре говорять. Можливо, вони, вони щось говорять, вам здається побожне, а воно хибне. Бо дуже багато людей говорять, вони підуть, наприклад, каже, ходила до такої жінки, яка відмолює всілякі такі пороблення. Не можна. А каже, та отче, та у неї образів в хаті, ікон від стелі і аж до підлоги. Всі стіни в образах, тим гірше, тому що це такий є обман. І тому та особа, вона не знає, що там правильно, а що неправильно навчали ці люди. Але вона каже далі. Але, отче, коли я там була на реколекціях, то я відчула, що Христос є поряд зі мною. Священник каже, ну добре, що ви таке відчули, це слава Богу. А коли тепер сидите коло мене, каже священник, чи ви відчуваєте, що Христос біля вас? А вона каже, ні, не відчуваю. Правильно. А скажіть, чи Христос тепер є біля нас? Вона каже, є. То бачимо, в чому полягає віра. Чи ми щось відчуваємо, чи не відчуваємо, але якщо ми у щось віримо, ми це знаємо, тому що довіряємо тому, що Христос нас навчив. І тому віра, не, вона пов... може бути, відчуття різні можуть бути, але вона з почуттями пов'язана дуже опосередковано. І тому ми можемо тільки вірою Бога пізнавати і з Ним спілкуватися. А Його зареєструвати не можемо, і ми не маємо безпосереднього доступу до Бога. Ми не можемо прийти і до Богові поставити претензію. То люди люблять. Боже, чому війна почалася? Чому то воно все так? Чому, Боже? Ну, давай, давай, порозмовляй з Богом. Він не зобов'язаний нас слухати. Каже, то я в тебе не буду вірити. Боже. А Бог сів і плаче. І саме тому, що людина, скільки би не старалася, не має ніякого доступу до Господа Бога, то для того, щоб з Богом поєднатися, потрібен посередник. І таким посередником є Ісус Христос, який прийшов на землю. Він той, який людину може запровадити до Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого, Бога у Тройці.